Оксана Тунік-Фриз в ресторанах майже не з'являється. Обирає лише перевірені та з українським спілкуванням. Зізнається, російські пісні та мова псують їй настрій. Доводиться робити зауваження та конфліктувати.
Офіціант, він повинен створювати нормальні умови. Ну, якщо людина з тобою спілкується українською мовою, якщо ти знаєш українську мову, ти, ну, в принципі, ти маєш, якщо ти працюєш в Україні, ти маєш знати українську мову. Ти повинен показувати свій нормальний рівень, так, як людини і як працівника цього закладу, і говорити українською мовою.
Конфлікт розпалився в одному з ресторанів в самісінькому центрі Чернігова. Тут офіціантка відмовилася обслуговувати клієнтів рідною мовою. Чернігівський співак Євген Мацак від такого шокований. Каже, хоч сам часто спілкується російською, співає лише рідною. Народні пісні він осучаснює.
У нас дуже багато такої лірики, ну, любовної. Ну, а любов – це, ну, насамперед якісь такі почуття глибокі, дуже щирі. І, ну, тому це музика, вона сприймається краще за інші всі мови, краще за пісні, написані на інших мовах.
Подружжя Оксана та Євген тепер принципово обирають ресторани. Від офіціантів завжди вимагають говорити рідною мовою, інакше йдуть геть. Аби клієнти не розбігалися, ресторатор Ігор Сухомлин вирішив навчити своїх підлеглих українській мові.
Доброго дня. Ви щось вирішили, щось замовлення?
Ресторатор започаткував спеціальні курси. Щотижня офіціантів навчатимуть професійні викладачі.
Після зауваження, особливо в Фейсбуці, в мережі інтернет, ми зробили зараз курси для наших працівників, для наших дівчат і хлопців, які мають за місяць підтягнутися, пройти тестування, а потім вже їх тестувати будуть наші гості.
Як тільки заговорили про курси, ряди офіціантів порідшали. Та ресторатор не переймається. Зізнається, неприємніше читати в соцмережах про неосвічених чернігівців. А тому тепер на роботу він приймає тільки зі знанням рідної мови.